Всім привіт! Виїхали знову ми на поле. Хочу все-таки сівалочку ще попробувати на такій вашій землі. Це ще ми не сіємо, це просто якби підлаштувати, глянути, як воно себе поводить на, на піщаній, на такій глинистій, щоб тоді знати, що до чого, що підкручувати, які налаштування міняти. Тут також по загортачах дещо поміняв. Оці пружини я показував там, де на такій піщаній землі, то я їх познімав взагалі, того що вони так дуже тримаються від загортача. А сьогодні переварив, пружина була отут надіта, переварив, тут таку гаєчку зробив, якби, щоб вона не дуже так була б натягнута. І приварив отут, щоб сам цей загортач не став би дуже так гостро. Тому що вони там, коли я пробував, то вони не загортають, а вони просто врізаються в землю. Не знаю, по-моєму, ніхто так не переробляє, можливо, хіба по налаштуванню, що я неправильно роблю. Але так пробував на сусідньому полі, вранці виїжджав, то, по-моєму, так непогано виходить. І тут тоді, після того, коли там попрацював їми, то якби все думав, щоб їх трошки розвести. Тому що тут між ними було сантиметрів п'ять. І воно так дуже гостро, ґрунт пирається і не йде. Думав, спочатку тут такі закльопки стоять, їх обрізати, якби тут якусь шайбу підложувати, щоб вона так завернулася, тому що думав, що вони стальні. Але вони, ну це просто бляшанка, я їх розгинав, зробив десь біля десяти сантиметрів. Отут вже між, між ними. І зараз, по-моєму, так непогано виходить. Ну, норма, по-моєму, виходить сімдесят тисяч. Раз сімдесят поміряли, другий раз сімдесят одна, то буде непогано. Зараз попробую вже з маяками його провести. Але коли сьогодні зранку пробував, то якби на такій важчій, не такій пухкій землі, то набагато краще виходить, аніж на піщаній. У нас така зведенція в регіоні, якби на зиму переорує багато людей, а тоді на весну ще раз. Ну, ми також робили, зараз стараємось так вже не робити, по два рази його перекидати. Бо по свіжому зораному то буде так проблемно, як на мене, його посіяти і посадити. Так, добре, запускаємо. Насіння зараз закидано в одній банці тільки. Зараз його прокачаю, закачаю.
О, далі вже пішло нормально. Ось так.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля знов налаштовує, але здається, вже сьогодні гарніше, ніж вчора. Вчора такими було горбами. Я думала, що може так і треба, але ж каже, що не так воно треба, щоб сіяла. Бо я то ще й не бачила, Коля, як воно має бути. Тож думаю, то ж їде, де їде.
А, до того рядочка шукаю.
Не того радочка шукаєш. Зараз порахуємо, скільки. А ти добавив трохи більше буде, ніж вчора.
Да. Що не глибоковато?
Глибоко? То ворон не дістане.
Я в міру все.
Все в міру, бо ж чим вище, то тим і скоріше найде.
Я взяв рулетку просто з собою.
А між ними може бути чи ні? Бо я бачу, бачу, тут густіше.
І тут воно бувають такі протяжечки, можливо.
А, бувають? Так.
Можливо, трошки глибокувато це я бачу. Хотілося б сантиметрів п'ять, щоб було б. Оце нічого, це вимилимо. Якось так виходить. По-моєму, непогано. Ну, як на мене, так набагато краще, коли загортачі не такі агресивні до ґрунту. Тут земля така важча, глиниста і мокровата. Недавно дощі йшли. І вистачає натяжки пружини і все. А там на пісочку ще не пробував, коли так вони послаблені. Гляну, якщо буде добре, то будемо сіяти, а ні, то буду взагалі її знімати на піску. І вистачає цього ґрунту, що якби вони нагорнули. Отут отакий фон, так воно виглядає. Так, в принципі, все. Норму виставили сімдесят тисяч, на силос тоді подивимось, трохи добавимо. А загалом, загалом так непогано. Ну, тут бачите, якраз видно зараз, як вони землю горнуть. От собі потрошку небагато її набирають. А коли, наприклад, пішли б униз, і ще вниз вони пішли б, того, що пружина потягла б їх сюди, і цієї не було підварки, то вони просто підрізує землю, сам загортач. Зараз ми вже біля хати, сівалку відчепив, нехай чекає тепла, тоді вже будемо пробувати сіяти. Ну, загалом я бачу, що якби налаштована вже вона йде. Норму виставив також, тоді, можливо, що по глибині, на яких різних полях будемо міняти. Зараз трохи пройдемось по, по нашому господарству, завеземо таку провізію для бичків. Таку процедуру робимо якраз в тихий час, як, як у садочку. Тут, бачите, зараз гною стільки багато настояно. Якби бички вже можна було перевести туди, забрати, але одне тільки що стримує, що там їх буде якби проблемно напоїть. Тут удома собі вода, вода гаряча і все, а там, можливо, хіба або чайника брати. Ой, який рижик грязний. Або чайника брати, або електроплитку, і щоб нагрівати, але це поки вона буде грітися, то чекати, то якось так не, не дуже хочеться. Але тут, бачите, гной так більше настоїться, і прийдеться його викидати руками. А там, коли вони ходять собі гуляють, то є можливість трактором заїхати, забрати.
То, то ми все думаємо, якось, знаєте, більш нічого не можна придумати, щоб їх так попоїть там на місці. Леся сказала, можливо, яку каністру да теплу воду чи гарячу возить туди. Але так також не вийде. Сіно полежує вода, сіно, вода, гранула, сіль. Два рази поїм. Ти все.
Зате тепло. Хлів малий.
Тут тепло гарно, тоді, тоді раніше, коли побрали, то тут я забив клійонку, зараз немає. Якби я їм і подихати, і затишно, і все. Оцей такий кормовий стіл для бичків, то, знаєте, подобається, дуже класно. То, що це або було б або клітки, щоб вони окремо, щоб кожне теля випоїть. А так, що всі разом, щоб вони з відер поставили, попили, то так воно от не вийде. А коли так, нормально, тут такі перегородки є, що він тільки своє п'є, чужого не чіпає. От тоді вже просто якось раніше придивлявся, я ще думав таку більшу взяти, бувають вони такі великі, і там багато цих сосок виходить. Але кожен бичок по-різному п'є, хтось бістріше, хтось помаліше, то так, мабуть, воно не вийде. Хоча, хоча показують, що якби поять і все добре. Тут у нас також господарський султан. Цього року, знаєте, у нас перший рік такий, коли вже більше господарство тримаємо, якби сіно вистачає, бо минулого року то у батьків ми знали, що там є запас такий, нам якби що буде можливість набрати, коли закінчиться, то вивозили в їх, наше все скормили, в їх забрали все, і так сіно косили трохи раніше за всіх, того що не було чим кормити. А цього року силос положили, то він нас так виручив, як би сказати. Зараз підемо глянемо. Тут виходить, а ну вийдемо, покажу, яка це половина. Отут скидаю їм. Зараз просто телятам так більше, того що вони там прибирають, яке гарніше з'їдять, яке не, не гарніше, то піною тоді кинем. Тут, бачите, після цих дверей у цю половину хліва вона така більша частина йде, а тут над бичками менша. Зараз покажемо, які ще запаси. То це вже виходить, що шість бичків ми продали, і зараз там п'ять, і зараз шість великих також, і маленькі. Ну, маленькі зараз саме більше їдять за всіх. Оце зараз наша менша частина хліва. Тут було сіно насипом, трохи, то так його телятам забираю. Його тюкопрес не перебив, вони його гарніше їдять. Ну, трохи насипом, трохи тюками. Ми так деяка менша ділянка, то возили насипом. То тут, бачите, якби ще вистачає, можливо, цієї половини і вистачить, можливо, трошки не вистачить. А ця, якби не чепана, більша половина. Там воно не повністю загружали, тому що балки не витримають. І там попереду там трошки місця є. Але все одно, що, можливо, і воно не буде.
Головне, що <laughs> не світиться хліб.
Ну. А в тому, в тому році я позгрібав і віником тут з Яриком виходили, позагрівали і мерву, оцю, що знизу на, під, на підстіл забирали для бичків. І все підряд, коли не було силосу. А коли силос, то зовсім другі справи. Ну, але все одно будемо заготовлятися, не, не, не означає, що якби вже тільки треба робити ставки на силос. Можливо, чи не вдасться, чи щось кукуруза не виросте, чи, чи ще що. Ну, і, і туди його. А там зразу ліво-право, малим великим, та й все. Собі кентується.
Вони не спішать вставати. Оце сіно, що Коля скинув насипом, це для маленьких бичків, а зараз ще скине декілька тюків для тих бичків, що силос їдять. Там і комбікорму намішав, то по дорозі завезе і комбікорм, також і сіно. Сьогодні поїдемо всі разом, хлопці вихідний, то так вони вже, вже і чекали, <laughs> коли то вже поїдуть з татом. Хочуть теж походити коло бичків.
А як же? Вони зарплату отримують.
Зарплату отримують <laughs> на морозиво. Це в мішках комбікорм Коля наготовив.
Сьогодні весь комплект буде.
Весь комплект уже буде, щоб вже вистачило.
Мішає.
Мішає. Там же, мабуть, скриня пуста.
Там бичків?
Ну.
Да-да.
Хе. Улюблена робота в Кирила. Замітає. Зразу мітлу взяв. Кирил, а так бери в кучку, в жолоб не, не, не змітай, добре? А потім заберемо.
Кирил зразу приступив до роботи.
Він завжди, коли ввечері приїжджаємо, то він зразу раніше так в жолоб згрібав його. Та щітка широка, то воно класно так. Ярик, бери. Отак вирівняй, трошки далі стань. Ну, ти зараз на сівалку їдеш, трошки вирівняй наліво його. Ти тако славу повернув, бери зараз вліво руля і вперед проїдь геть. От тобі треба, щоб отут прицеп був би. Зараз вліво, тоді вправо. Ну, знаєте, рульове, гідравлічне легко руля, то можна хай учиться. То Кирил помаленьку там, щоб пилюки не було. Чого так ревеш? Так бичечки наші мешкають тут.
Кирил, що ти швидко поприбирав? Раз, два.
Ну. О, давай та сюди, ще сюди. О, ще не поняв тепер. О, тепер отак прямо. Знаєте, я так кажу, якби тобі Ярик чує мене. Не бачу, як там трактор. О! Ярик, дай трошки вперед і трошки сюди.
О, знаю, в яку сторону руля вернуть. А він, він казав, що він так по Лего навчився. Там Лего, коли прицепа робиш, так само виходить. Да, ну я гляну. О, добре, добре. Давай трошки туди прицепа. Ні, Ярик, навпаки, навпаки, прицепа туди треба. Наоборот, отак, да. О, тепер ровняй, ровняй. А не приїжджає. Ну і все. Отак поносим. Да. Все. Супер. О, Кирил молодець теж. Зараз наповним. Отут уже небагато. Можна це трохи вибрати, потроху сипнути їм, щоб вони. Щоб воно не залежувало себе.
Не, не хочу.
То ще напоїли. Ще до вечора з'їдять.
Все, Кирило, дихай. Хватить.
Так. Можете пойти. А рубать будеш дрова? Хочеш? Ну там обережно. І з цими сокирками. Ха, щоб, знаєте, ця бляшаночка мені не дала б по шапці. О, якось так доставляємо корма нашим бичечкам. І ми зайдемо з тої сторони глянемо. Як вони підросли чи поменшали вже.
Які вже є.
Ну.
Бички нічого, потихеньку підростають. Це виходить у нас двом бичкам є по року. Оцьому першому, нашому біляшу. Рік і там пару тижнів. Ну, кабачок, ми часом тебе хвалим, ти брикаєшся. То ще потримаємо, а там подивимось. Хотілося, можливо, навіть потримати їх, щоб аж до зими ціле літо. Але будемо бачити. Такі бичечки. Оці два крайні самі сердиті, отой і оцей перший. Наш біляшик. О. Давай, давай, показуй. Маневри. Ну, знаєте, коли такі бички більше, то добре кормить, коли корма є. Бо то, що до менших, там вони не багато їдять, але так більше біля них роботи. А до більших, то, то це тільки що було б чим кормить. Їм подавай, вони собі їдять і все. От бачите, ну кабачок, він такий, його гарний апетит. Він собі, поки там біляш нас позаглядав, то він собі ту комбікорм той з'їв, що я насипав, і буде підростати. Добре, йдемте розгрузимо. Зараз. Біляш, дорогу дай. А ну повернемося, біляш.
Хлопці взяли з собою сокирку, то пішли дрова рубать. В їх були плани не з нами до бичків, а в свою дорогу. Зараз і там потішаться, то, то вже вдома не будуть дурити, що там можна їм порубати.
То і зараз такий азарт. Все рубають, все, що є.
Все хочуть рубати, вже Ярик лучини нарубав, то багато, три ящики. Але так добре, грубо затопить раз-два. Заготовка є. Вже протягом тижня буде легше коня, буде знати, що є комбікорм. Оце що силосу підвезеш.
Що там, порубали? Виходить? А лучина, ну да. Угу.
Понюхай дасть. Вона і пахне якось.
Да, правильно. Ото бачиш, зараз такого не роблять, раніше так смолу спускали з таких дерев.
Тут таке сир.
Ну. Тут я може просто десь отдельно положи, потім забереш. Ти вже лучину готовий вже на п'ять років вперед.
Ярик, бачиш, скільки роботи тут всередині, а ти все вдома шукаєш, що тобі порубати.
Що?
Їм тут цікаво, вони так хочуть. Дома ж нема такого пострибати. Як випустимо бичків малих, <laughs> Коля, як буде тепло, то не знаю, як ми їх заженемо, як... Що?
Роботу пастухом.
Пастухом вже будеш?
Да. І більше нічого робити не буду.
Більш нічого робити не будеш. Пару разів випустимо, де вони привикнуть. Побачать, де хлів, вода, комбікорм. На вулиці буде добре їм.
Зараз я позмагаюсь з хлопцями.
Ти позмагаєшся.
Ярик, давай що далі. Давай що далі скочить.
Я перший.
Є, отут там високо, давайте отут.
Коль,
Я отут так.
Може високо. О.
Ну, я вона там, а вона вже ходимо.
Так, воно все вже розкриє.
да нажаримо сала, Коля. Як не буде вітру, то буде гарна погода. Як колись воно таке смачне на природі.
Тільки там обережненько, дай все потрохи.
Ні, їдемо вже, хлопці. На сьогодні передають дощ, така хмара, може й буде, бо накрапав. Зараз вже будемо їхати додому. Сьогодні у нас така робота в Колі біля господарства, а я вже по хаті. Бички так каже Коля, що в піску хочуть.
Ну, тут поблизу йде сніг.
Кабачок так все дістає. Ми навпаки не хочемо, щоб у сіно попадав пісок. Вже будемо гукати хлопців, будемо вже їхати. По території так вже зеленіє трава.
Після дощу. То так добре, ми своїх маленьких бичків випоїмо, а потім вже й потепліє гарно. Не будемо випускай, хай пасуться. <laughs> Вже їм тут буде гарно.
Їм краще, нам краще.
Їм краще, а нам ще буде краще, да? На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!